Всім привіт! Нова можливість заробити на біржі Bybit. ByStarter. Як на ньому можна заробити і що для цього треба зробити? Отже, на біржі Bybit, якщо у вас досі немає аккаунту, посилання на біржу Bybit буде закріплене під цим роликом. Переходите, реєструєтесь, проходите перевірку особи K Y C, тобто по документах підтверджуєте свою особистість першого рівня достатньо, це дуже швиденько робиться. У мене є взагалі повний ролик про Bybit, можете подивитися на моєму каналі. Після цього поповнюєте рахунок. Тут від ста до двохсот доларів потрібно. Це є лотерея, в якій ви нічого не втрачаєте, або можете купити алокацію на певну суму, або кошти повертаються вам на аккаунт фінансування. Отже, коли після того, як ви поповнили, у вас вже будуть кошти на аккаунті фінансування. Якщо вони на споті, перекидайте на аккаунт фінансування. І ось тут а, в цьому пункті, як знайти пункт з біржі Bybit. Отже, ну, насамперед поміняйте собі мову на зручну для вас, українська, англійська. Тоді заходите в торгівлю, SpotX, ось тут є bystarter, і час від часу виходять тут ось такі проекти. Яка можливість тут заробити? Отже, вам нараховується на певну суму монетки, якщо виграє ваш білетик. А, можна збільшити свої шанси, будучи віпом, іншими словами, маючи більше коштів на біржі. Але для більшості людей вони будуть брати участь, власне, за оцю в лотерею. Тут від ста до двохсот доларів, віп один там більшу може можливість на більшу суму купити. Ми розглядаємо першу можливість. Отже, маєте ви, допустимо, в мене на цьому аккаунті вже поповнено, тут є сто три ю ес ді ти, ваш баланс у мене ось тут вказаний. Якщо його не видно, значить перекиньте на аккаунт фінансування. Все це вказано тут. І я натискаю «Зафіксувати», поставити тут всі галочки. Можете собі перекласти, почитати, що означає. Ось десь тут побачите, так. Підтвердити, що це ризики, будь-який участь в таких от проектах, які тільки запускаються, це є ризик, тим більше зараз ринок достатньо відріс, і екосистема ефіріума, саме на цій екосистемі запускається цей новий проект, тому є певні ризики. І вам розблоковується після цього, коли ви вже виграли, наприклад, білет, вам нарахували, лише одна третя монеток. І щоб вийти в безубиток, треба, щоб ціна виросла на лістингу в три рази. Ви маєте це розуміти. А наступні два місяці ще частина буде розблоковуватися. Ну, зрештою, з розрахунком на те, що, можливо, буде бичий ринок, тому брати участь чи не брати участь вирішуєте ви самі. Якщо для когось сто доларів, двісті доларів втратити — це дуже велика сума і це останні ваші кошти, можете не брати участь. Я особисто буду брати участь і збільшу навіть свої шанси на перемогу, про це розкажу в своєму телеграм-каналі. Підписуйся, він теж є в описі до цього ролика. А, і забув сказати, якщо хочеш дізнатися, що це за проект, ось тут я залишаю веб-посилання на проект, правою кнопочкою перекласти на українську, можеш почитати, що це за проект, перспективний, неперспективний, і взагалі, чи варто його тримати, якщо він тобі попадеться, чи одразу ж продавати. Отже, прочитайте собі ці всі умови, якщо вас щось Лякає, можете не брати участь. Я вибираю максимальну суму доступну на цьому аккаунті сто три долари, сто три вісімдесят не хочу. Ну окей, значить кругла сума сто три долара, підтвердити. Приймаю всі умови і правила, підтверджую і беру участь. Отже, вже номер білета є в нас, створився він, підписка успішно оформлена. Після цього ви маєте дочекатися закінчення цього періоду розпродажу. Ось, і він буде по ю ті сі п'ятого червня. п'ятого червня побачите свої результати. одинадцять ю ті сі це плюс три, наскільки пам'ятаю, це друга година, чотирнадцята нуль нуль по Києву. п'ятого червня будете знати свій результат. Підписуйся на мій телеграм-канал, підписуйся на YouTube канал, щоб знати, як заробляти на криптовалютному ринку і зменшити ризики втратити свої кошти. Всім гарного дня, дякую за перегляд ролика. Бажаю тобі успішної участі, перемогти в цьому байстартері і заробити чим більше коштів на гарний відпочинок цього літа. Щасти!